Привіт, друже! За вікном зима, лежить сніг, а у нас на підвіконні справжнє зелене диво, прикраса наших осель, кімнатні рослини. А ти знаєш їх назви? Папороть. Уявляєш, предки цієї рослини пам'ятають прадавніх динозаврів. Пеларгонія або герань. Яскраві квіти, духмяне листя не тільки красиві, а ще й корисні. Фікус. Листя цієї рослини велике, темне, блискуче, немов шкіряне. Звичайно, кімнатні рослини не були б такими гарними без правильного догляду людини. Люби і бережи природу.